Не стояти осторонь проблем, які зараз є в державі, та спільними зусиллями боротися з усіма проявами корупції. Про це вкотре закликають українців представники громадського руху «Народний контроль». Нещодавно ця політична сила виступила партнером антикорупційного форуму, який відбувся в Івано-Франківську, та підтримала рух за очищення.
Об'єднати усі сили задля боротьби із свавіллям чиновників. Про це вкотре закликають представники народного контролю. Корупція, підняття тарифів на комунальні послуги, здорожчання вартості товарів першої необхідності. Усе це з кожним разом лише погіршує життя людей.
Вже пройшло два роки, і люди втрачають віру в те, що навіщо ми стояли, навіщо ми боролися, тому що жити все гірше і гірше. І для деяких вищих чиновників, можна сказати, для більшості вищих чиновників, які, скажімо так, втратили почуття реальності, у них там є своя зона комфорту, і вони не хочуть чути власний народ і не хочуть думати за перспективу власного народу і власної держави. Вони тільки думають за себе, як зберегти владу, і від цього країна тільки втрачає.
Змінити нинішню ситуацію в державі може тільки народ, тому представники громадського руху «Народний контроль» закликають усіх небайдужих людей розпочати боротьбу проти нечесної влади.
Якщо ви помітили факти корупції, вимагання коштів, зловживання чиновниками на своїй посаді, потрібно фіксувати ці речі. На простий мобільний телефон зазняти ці факти і дати вже до нас в офіс, принести активістам народного контролю. Ми це опублікуємо, потім ще проведемо розслідування і будемо далі дотискати ці моменти, щоб було зрозуміло, хто є хто і чітко були зроблені там висновки.
Суспільний запит на повне перезавантаження влади є. Володимир Гергелюк стверджує, переконався в цьому особисто після проведення акції щодо збору підписів за відставку нинішнього уряду.
Вже зібрано близько ста двадцяти тисяч підписів народним контролем. Ми гарантували разом із рухом за очищення і з різними нашими партнерськими громадськими політичними організаціями, що буде близько мільйона підписів. І Михайло Саакашвілі це заявляв, і Дмитро Добродомов на антикорупційному форумі ще у Києві. Тому зараз у нас йде спільна робота.
До влади мають прийти нові люди, які не стоятимуть осторонь проблем українців та працюватимуть для народу. Для цього представники народного контролю продовжують збирати підписи за відставку нинішнього уряду. Якщо на ці дії не відреагує вище керівництво держави, активісти запевняють, що вдаватимуться до акцій протесту.